Вітаю, шановні телеглядачі. Зараз на Надвірнянщині перебувають у відпустці наші захисники. Зокрема, це бійці батальйону оперативного призначення 50-го полку Національної гвардії України. Нещодавно ми з ними спілкувалися у цій студії. Сьогодні тут присутній командир відділення розвідки даного батальйону О.Туєшин. Вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Україні!
А також очільник районної «Свободи» Михайло Іваночко. Вітаю.
Святом вас, слава Україні!
Перш за все, знаю, що навіть перебуваючи в відпустці, не сидиться вам на місці, відвідуєте і школи, і проводите активну роботу, зокрема, і їздите на схід, доставляєте допомогу тим бійцям, які зараз перебувають там на передовій. Що можете розказати про останню поїздку вашу на схід, що везли нашим бійцям і, в принципі, ну, яка ситуація там зараз?
Вітаю вас, шановна громада, перш за все, святом величним християнським Благовіщення. Бажаю вам всім оцієї благої вісті, щоб та якомога швидше вона прийшла до нас в кожну домівку, до кожного українця. Всі, напевно, цього чекають, і я впевнений, що вона скоро ця вістка прийде, добра про перемогу в україно-російській війні. А взагалом про цю поїздку, яку ми нещодавно здійснили з моїм побратимом, з нас взагалі їздило 5 чоловік, їхав ще наш побратим свободівець Батько Василь Сенатович, їхав боєць Національної гвардії батальйону «Донбас» Василь Голідей з Красної і голова районної ради Богородчан Михайло Головчук. Ми виїхали в четвер досвіта, щоб прекрасно розуміли, дорога далека, але хотілося все ж таки на шуткову неділю бути вдома. І досвіта в четвер виїхали, слава Богу, нормальна дорога пройшла. Заїхали ми так коротко, у 5 підрозділах були в 93-й бригаді, були у Дружківці, там розташовані лікарі з нашої Івано-Франківської області, які чекають так само свого призначення, де вони будуть служити, вони вже там формують свої казарми, свої, як кажуть, палати для, не дай Боже, як будуть поранені. Вони готуються, відвідали Костянтинівку, зокрема нашого земляка Василя Грицєва, Також цікаво дуже, напевно, ще додатково розповімо і Олег, і я про нашого священника з Надвірної, який має парафію в місті Димитрів, фактично той останній форпост українства, який з нуля побудував ту церкву, ще 13 років назад, як туди виїхав звідси з Надвірної, і зараз там має парафію, досить непогано стоїть там на місці, адже як би воно не було, в такому місці можна, кругом одна вата, як говориться, і він пропагує українство. Дуже цікава була зустріч, так само ми їм надали допомогу, зокрема він дав біля 100 підручників Нового Завіту, яких ми роздали по всіх частинах, де ми були. І на кінець ми під'їхали в кінцеву точку до бійців Карпатської Січі. Бійців це є спецзагін, особливе призначення, але це є суто підрозділ Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там служать одні свободівці і симпатики «Свободи». Ми завезли туди в цей підрозділ бронежилети, завезли шоломи. Чому? Здається, рік війна, здається, вже би мали всі солдати мати всі засоби захисту, але підрозділ не є офіційний, це добровольчий підрозділ, він не є в штаті Збройних сил України, ні Національної гвардії, таких підрозділів там багато є в Пісках. І тому потрібно їм, хлопці не мають, держава їх не забезпечує. І ми змушені були завести ці всі засоби захисту для них. Загалом ми відвезли понад 1000 яєць, десь понад 25-30 кг ковбаси і м'яса, свіжий сир, свіжі огірки. Навіть накопав отець Іван Качанюк храну з городу, так щоб хлопці дійсно відчули той Великдень, ті свята наші традиційні. І понад 300 пасок, свіжий домашній хліб. І це все хлопці отримали. Крім того, було десь понад 2,5 тонни грузу, там консервація всяка, там тушонки, то все. Так що хлопці отримали, як кажуть, те, що їм потрібно на свята, і те, що дійсно, що і тішились тим, як маленькі діти, як кажуть, зі сльозами на очах, адже зрозуміли, що дійсно їх хтось пам'ятає, їх шанують і цінують. Ну, скажу ще два слова, подяка всім тим, хто долучився до цієї акції, адже це є велике, це однозначно сам би ніхто не зробив. Ну, то коротко, це була акція, організована отцем Іваном Качанюком. Ці всі великодні подарунки він зібрав по всьому деканату Надвірнянському, а також долучилася повністю Івано-Франківська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема Бурштинська міська організація, зокрема Тисменицька організація, зокрема Богородчанська, а також Тлумацька організація. І тому загалом разом ми зібрали і зробили таку справу, яка корисна, я вважаю, для всієї громади Івано-Франківщини і для цілої України, для всіх наших українських вояків, які захищають українську нашу землю.
Пане Олег, от Уже скоро, ну, майже місяць, як ви перебуваєте у відпустці. Нещодавно знову побували на Сході. Яка ситуація там зараз? Чи змінилась вона із того часу, як ви відправились на короткотерміновий відпочинок? І, ну, от, в принципі, які настрої в військових наших?
Ну, хочу вам сказати, що з дня на день, як то кажуть, нема чим радуватися за рахунок того, що ми очікуємо в дійсності того перемир'я, але не завжди воно є. Детальніше можу сказати, от недавно дзвонив на Кримське до хлопців, там у нас такий є упорний пост. От, то питав, як вони кажуть, ну, каже, набагато ліпше, ніж було, каже, <clears throat> але, каже, за рахунок, наприклад, закидування з міномета, закидування навіть з птурсів, вони, так як кажуть, час на час, каже, починають пострілювати. Що немає такого, як що кажуть, що мир, що можна сидіти там, чи окопуватися, чи благоустрій якийсь робити. Постійно треба проводити бойову роботу. Так само розмовляв з нашим бойовим командиром від Карпатської Січі Олегом Куцином. Він так само розповідає, що, як то кажуть, у пісках і не було ніколи тихо. Там завжди йдуть обстріли, завжди вороги хочуть підійти ближче, відсунути наші війська. Але хлопці стоять, так само стоять, як всюди, тримають свої блокпости, тримають оборону, тримають, проводять розвідку по чужій території. Ну, одно можу сказати, що хлопці не сидять. Хлопці не сидять, проводять постійну роботу, постійно, як то кажуть, копають, постійно роблять бліндажі, укріплюються. Чим можуть, допомагають волонтери, привозять мас-сітки, привозять лопати, привозять їм. Ну, я маю в виду для того, щоб, як то кажуть, цей час довгий там чимось суспільною працею займатися, то багато всього завдяки волонтерам все проходить так, як кажуть, набагато ліпше. Одно єдине, що хотілося б, щоб там більше якась появлялася техніка у них, от так як побратим Михайло, вони тут їм організували автомобілі. Так само хотілося б від держави, щоб забезпечували якимось машинами такими, щоб хлопцям трохи легше на руки, щоб машина була, яка могла там вирити бліндаж, вирити окоп нормальний.
Ну, в принципі, от, як стверджують деякі військові експерти, от після настання вже от весни, насправді, яка настане, коли зазеленіє трава, зазеленіють кущі, можливо, слід очікувати якогось масштабнішого наступу або якоїсь наступної акції захоплення якогось опорного пункту. Чи відчувається це там на передовій зараз?
Ну, відчувається, я вам говорю, що завжди і хлопці готуються. Якби хлопці не готувались, то, знаєте, як то кажуть, вони би ту роботу не проводили. Одно єдине, що в дійсності не треба розслаблятися, бо ворог тільки жде, щоб ми розслабилися, щоб ми стали непильні, щоб, як то кажуть, до нас прийшла розслабуха, так як бувало, приходить до них. От, і
Я би ще хотів додати, даруйте, переб'ю, стосовно, ви питаєте, навесні може початися штурм. Так, він однозначно почнеться. Подивіться, що робиться зсередини, старають колоти українське військо. От тебе, друг Олег, не дасть збрехати, ми зустрілися у Кураховому з Олегом Куциним, це керівник Легіону Свободи, керівник Карпатської Січі. Так він їздив у той момент у комендатуру, тому що дали вказівку роззброювати добровольчі підрозділи. А це є Карпатська Січ, це є Правий сектор, це є ОУН, це є підрозділ Дніпро-1 і це є оті чеченські хлопці, які захищають українську землю. Не з боку цих ватників, а нормальні ті люди, які стали на захист і, можна сказати так, віддячують українцям, які захищали колись Чечню від московитів.
Кадировців.
Ці хлопці, які стримують усю навалу ворожу в пісках, вони хочуть їх роззброїти. Ну, собі уявляєте, приходить український підрозділ, хоче роззброїти українців. Це вже не порядок. Путін лише цього чекає, щоб зсередини розколоти. І воно йде до того, що може таке статися, але, слава Богу, я думаю, що розвідка працює. Я думаю, що працюють хлопці ті, вони вже досвідчені вояки, розберуться між собою, думаю, буде все нормально. Але команда є з Генштабу таке зробити. Що це означає? Означає, що ця територія Пісків вже, напевно, здана. Але хлопці доступаються, тому що дуже багато їхніх друзів, їхніх побратимів там лягло. Ми просто тої цифри не знаємо, і нам здається, як говорить Лисенко по телебаченню, що там 2 чоловіка, 3 чоловіка. Ой, дай Боже, щоб це була правда. Сумніваюсь і дуже глибоко сумніваюся, що вона правда, що по 2-3 чоловіка там, шкода, як кажуть, 2-3, але мені здається, що набагато великі цифри, більші цифри з більшими нулями. Тому навала може піти в любу хвилину. І саме прикро те, що, як от каже Олег, немає техніки. Вона є, десь є, але чомусь її не дають. Де ті наші танки, де наша та крупна артилерія, чому не укріплюються повністю так, як би мали укріплюватись? Час є, можна готуватись. Не знаю, щось в мене так, як кажуть, передчуття не дуже добре. Вчора зустрічався з одним чоловіком, не буду називати, звідки ця інформація, але може вона неправда, але сам факт тому, що є такі чутки, що є вже домовлені, що Південний Схід повністю має лягти під так званого нашого сусіда. То ви можете уявити собі ситуацію, що воно може стати, якщо, не дай Боже, такі домовленості є.
Не хотів би я в це вірити, що воно є, але чутки десь якісь і обростають якимось такою інформацією.
Ну, давайте повернемось до вашого перебування тут, адже і тут ви не сиділи, склавши руки. Знаю, що відвідали кілька шкіл, зустрічались з дітьми, показували їм зброю, спілкувалися з ними. Якщо можна, розкажіть детальніше, де які школи відвідували і, ну, от в рамках цієї акції, що донесли дітям, яка була їхня реакція на це?
Відвідали ми Надвірнянську другу школу середню. Досить було організовано, досить сильно, досить гарно. Діточки поприносили нам дуже багато різних малюнків, зустріли так радісно, зробили великий концерт. Такий, ну, як то кажуть, аж душі радувалося, що приїхали з того, я кажу, сходу, і тут нам такі зробили такі, як то кажуть, свято. Розказували дітям більшість, ну, як вам сказати, невеселих речей, розказували про війну. Війна, знаєте, вона нема там веселощів якихось таких. Розказували, чим воюємо, розказували, з чим ворог воює з нами. Показували наші знаряддя, здобуті в бою, показували дітям ті самі, як то кажуть, гради, які привезені, які по нас лягали. Так само були в Ланчинецькій школі, в одній і другій, даруйте, не знаю, яка там друга чи це. От. Так само діти дуже тепло зустріли, дуже діти задоволені тим, що ми їм розказували, показували так само ці всі бойові знаряддя наші, розказували про війну. Показували їм навіть наші бойові карти, де ми були, що робили. Дітям дуже було інтересно, знімкувалися з нами, <laughs> як то кажуть, аж упріли. От. Ну і цікаво, ну, хочемо далі проводити такі самі акції, але біда в тому, що завтра перебуваємо назад в частину, і в частині нам доведуть вже, коли буде відправка наша. Якщо буде ще трохи часу, то ще відвідаємо ще декілька шкіл по району.
Є також певні проблеми із отриманням статусу учасника бойових дій. Знаємо, що по окремих підрозділах Збройних сил України це питання якось, ну, вирішується відносно більш-менш швидко. Одні кажуть, що це все залежить там від командирів, інші кажуть про те, що щось гальмується центральною владою в Києві чи вже на місцях. От яка ситуація із отриманням статусу?
Ну, от завтра будемо ми якраз збиратися збори в Івано-Франківській частині, нам мають довести про ці наші, як то кажуть, атовські посвідчення.
І будемо бачити, ну, як сказати, по тому, що я знаю, що більша половина вже готових посвідчень, бо в нас більша половина була в першій ротації в Попасній, а друга половина була добровольців у Кримському. І ті, що чуть-чуть пізніше, то тим мали чуть пізніше дати посвідчення, а цим то вже мають вручати, як я думаю, навіть перед святами. Ситуація, знаю точно, є така, що як нам вже дали посвідчення гвардійське. Якщо гвардійське посвідчення здали, значить ми вже, як то кажуть, стоїмо на службі в держави і має бути, як кажуть, повноцінні дії вже від держави. Що мають дати, я так думаю, з дня на день. Ну, будемо бачити, як то кажуть, курйози різні бувають.
От, скажімо, яка ситуація наразі на місцевому рівні, тобто чи є розуміння в місцевої влади там стосовно якихось пільг, стосовно виділення земельних ділянок і так далі?
Ну, влада завжди йде на зустріч. Не знаю, як може там десь. Ну, в нас іменно Надвірнянщина, то дуже, дуже влада відноситься добре до вояків за рахунок того, що надають грошову допомогу, <clears throat> надають земельні наділили хлопцям, знаю, що надають різні харчами. Ну, до цього, що ми були волонтерами, потім я вже пішов на Нацгвардію, то я сам знаю, що ми до різних керівництв, там, чи де лісгоспа підходили, вони надавали дрова, підходили до влади, туди, коли Михайло Іваночко був головою адміністрації, то грошові постійно допомоги надавала адміністрація. Так само районна надавала, міський голова Зиновій постійно допомагає так само любими питаннями, чи потрібно може допомогти якимось продуктами, чи, наприклад, там якимось пальним, то постійно йдуть на зустріч.
Пане Михайло, яка наразі ситуація в Надвірні, в нашому районі, з вашими побратимами, скажімо так, і з тими іншими волонтерами, з якими ви співпрацюєте, ну і в цілому, яке ваше бачення ситуації сьогодні в державі і в районі, зокрема?
Ну, ситуація зараз, що сказати, що важка, то це дуже легко. Ситуація в державі надскладна, тому що, на превеликий жаль, ми в лютому місяці минулого року скинули ту владу, і здавалося, що ото все, біда, та вся, яка останні 4 роки була в нашій державі, ну і зрештою перед тим минеться і почнеться відбудовуватись українська держава. А то, на превеликий жаль, прийшли до влади наперсточники, які в 90-х роках в Коломиї і Чернівцях крутили наперстки і обдурювали людей. І от якраз оця Шушера, най даруйте мене за таке слово не українське, прийшла до влади і почала грабувати Україну ще більше, як грабував Янукович. На превеликий жаль, ми знали, що це є ворог, і ми в очі йому це говорили, він цього не скривав, що він ворог. А це світить в очі одне, прикривається національною ідеєю, українськими гаслами національними, а робить своє. Розкрадають українську державу і, як кажуть, до останньої нитки. І тому ситуація в державі складна. Навіть сьогодні в Києві пікетується Верховна Рада, Кабмін, щоб створили ту тимчасову слідчу комісію за ту величезну корупцію, яка є у уряді, адже слова начальника фіскальної служби і заява, ця, що розкрадено 7,6 мільярда гривень, це лише таке маленький початок, і це є факт. І тому це треба розслідувати, і щоб винні понесли покарання, адже під час війни та ще й красти гроші в кого, українського народу, української армії, це вважаю неприпустимо. І тому ситуація складна і якось з неї треба виходити, але виходити треба розумно, тому що знову ж так само не будемо піднімати тут якийсь колот серйозний, тому що знову ж таки ворогу зовнішньому це ще буде більше на руку, щоб ми тут між собою не були єдині. Але хотів би застерегти якось оцих мародерів, які дорвались до влади. Остепеніться, люди добрі. Небесна сотня загинула не за те, щоб ви розкрадали український народ. Ті хлопці, які на сході гинуть, не за те гинуть, щоб ви розкрадали далі українське добро і українську територію роздавали невідомо кому. Ще те прийдеться відповісти, напевно, і за Крим, і за Донбас, український Донбас, тому що, як би воно не було, це українська земля спокон віку. І ніхто не дозволить, свідомий українець жодний не дозволить торгувати українською землею. Стосовно тут на місці співпраці з іншими волонтерськими організаціями, ми будемо співпрацювати з усіма. Однозначно, «Свобода», самі всі прекрасно знають, з першого дня працювала на користь українського війська. З першого дня ми відправляли машини, транспорт на схід для того, щоб допомогти українським солдатам. І зараз вже десь починаючи з кінця серпня, початку вересня, ми працювали над тим, щоб створити благодійну організацію. Заледве нам суто, вона така створена, суто свободівська, вона буде називатися «Свобода, гідність, справедливість». І саме завдяки цій організації буде робота проводитись волонтерська на території всієї області. Вся Івано-Франківська обласна організація «Свободи» буде працювати на цей фонд, щоб ми могли виконувати великі завдання, великі задачі, які будуть нам даватися для наших бійців, які є на Сході, як Надвірнянщини, так всіх районів нашої області. На превеликий жаль, за порушення дисципліни, дисциплінарного статуту Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ми змушені були виключити з партії нашої і виключимо з депутатської фракції Віталія Котлярова. Це людина порушила статут, і ми змушені були це зробити.
І нехай собі людина працює, ніхто нікому не забороняє допомагати українським воякам. Але просто дії були неприпустимі, ми змушені були це зробити.
Що ж, зрозуміло, наша передача підходить до кінця, тому от уже на сам кінець вам, пане Олег, бажаю з Богом щасливо добратись до вашої військової частини і так само живим, здоровим разом з своїми побратимами повернутися на вільну, незалежну свою землю, на малу батьківщину, відстоявши велику. І вам, пане Михайло, наснаги в подальшій волонтерській роботі. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми спілкувалися із командиром відділення розвідки батальйону оперативного призначення 50-го полку Національної гвардії України Олегом Туєшином та очільником Надвірнянської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайлом Іваночком. Дякую вам за розмову.
Ще раз дякую вам, шановна громада, і ще хотів би привітати вас з наступаючими великодними святами. Побажати вам всього-всього найкращого, а в першу чергу многих і благих літ і терпіння, терпіння і віри в те, що ми переможемо. А те, що ми переможемо, це ми просто приречені на ту перемогу. Дякую вам, що ви є, дякую, що ви підтримуєте нас, і слава Україні!